Почалася епідемія. Невідомо. Господи. Що це таке? Не знаю. Та це погано. Колись тут був військовий склад. Хочеш спуститися і глянути. Ні. Щось мені зле. Що це за хрінь? У нас реальна проблема. Якийсь типу вірус чи грибок. Здуріти. А Це не природно. На ліфті, блях, роз'їжджають олені. Об'єкт X. гамой, тревіса. Тревіса він про мене. Будь ласка, скажи, щоб стулив свій писок. Що він каже? Все буде добре.